Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Роман Червінський про плівки Єрмака. Нагадаю, це відеозаписи, з яких зрозуміло, що молодший брат Андрія Єрмака Денис Єрмак, котрий на той момент був помічником Зеленського, проводив співбесіди на державні посади, в тому числі найвищого рівня. Зокрема, Єрмак молодший пропускав через себе кандидатів на посади очільників Укренерго, Укрзалізниці, Мінінфраструктури тощо. Скажіть, будь ласка, де зараз є усі ці виконавці, які записували працівники СБУ? Я так розумію, Роман Червінський, Дмитро Штанько, який це все ініціював і все зробив, його Служба безпеки України відправила на Бахмут у перші дні з негласним наказом командирів частини послати його в найнебезпечніше місце. З СБУ чи не щодня телефонували, перевіряючи, чи він ще живий. Він загинув у вересні місяці. Був інший свідок Сергій Шумський. Він тепер теж працює в СБУ. Я так розумію, що йому запропонували гарні умови, аби він мовчав з цього приводу. Хоча цей Сергій, він навіть давав свідчення в ДБР про те, що Єрмак, з яким він дружив особисто і був вхожий в його сім'ю, повідомляв йому, що він прийшов сюди для того, щоб знищити всіх патріотів України. Якщо в нього це вийде. А якщо в нього це не вийде, то він втече до Росії, до Петербурга і житиме там, тому що там в нього є будинок і квартира. Тобто ці свідчення дісталися, ці свідчення були у справах, які потім були знищені джерела. Інтерв'ю з Романом Червінським. Нагадаємо, на останньому мітингу мітингувальники скандували «Єрмак чорт, Єрмака відставку» і ледь не побили Безуглу, хоча сутичка штовханина була. Який проміжний результат зсувів електоральних симпатій за ці три революційні дні, пише політолог Петро Дербаль. Якщо коротко, Зеленський вже втратив легітимність в очах заходу українців, більше немає шансів без маніпуляцій знову стати президентом, хіба що створить диктатуру, але хто йому ж це дозволить? Слуги народу закопали себе остаточно недалеко той час, коли за одну приналежність до цієї партії їхні депутати просто будуть отримувати по морді. Юля феєрично фальшстартанула і остаточно проявила себе як московська зозуля, здрейфувавши на звільнене місце Медведчука. Цікаво буде подивитися, як вона буде здавати взад. Б'юті назріває розкол, патріотична частина піде за Наливайченком. Генерал СБУ Василь Малюк в один день проїбав свій авторитет як патріота і генератора видатних спецоперацій на території ворожої Росії. Сумно здавався єдиним адекватним силовиком у владній команді. Буданов не сильно відстав, але загадково мовчить. Несподівано вистрілив голос і, схоже, що отримав шанс на відродження як опозиційної політсили, немає нічого проти. Кличко, підтримавши новий Майдан, отримав запобіжник від майбутніх переслідувань. Владі скоро буде не до нього. На фоні цих подій Порошенко феєрично розгромив провладних опонентів Верховному суді України і виставив банку посміховиськом. ЄС була зайнята судами, захистом САП і НАБУ, протистоянням слугам у Верховній Раді, тому на Майдані була тільки невелика частина депутатів. Але в симпатіях у своїх і своїх виборців ЄС однозначно здобула, не сказала своє слово умовна партія ветеранів війни, але її симпатії однозначно на боці молодих протестувальників. Ось такі 3 дні, які відродили нашу надію. Анна Оскомина в той же час підкреслює. До речі, Железняк у відосі розказує, що це затія однієї конкретної людини, яка запевнила зе, що все проканає. Це його режисура і постановка. Бужанський, Хламідія та інші просто рядові виконавці, дехто дуже очевидний, Дехто дуже очевидний, дехто, хто навіяв собі, що він крутий сірий кардинал і прокрутить таку феєричну многоходовочку раз Guess Who. На Єрмака починається, на падло закінчується. Телеграм-канал «Печера з дракона» в той же час пише і з сарказмом додає: на Financial Times написали явно зі слів медіаслужби ОПУ, що під час боїв за Київ Зеленський Єрмак тримали під рукою штурмові гвинтівки на випадок, що росіяни прорвуться вглиб Києва. Знаєте, чому я несамовито регочу? Тому що я гарно пам'ятаю центр Києва в ті дні, урядовий квартал, то була фортеця, через нього пройти було нереально. Там Нацгвардія перекрила геть все, і це я ще не бачив бійців ДСО всередині, які нафіг штурмові гвинтівки, що ДСО бій би приймала. Та в разі загрози вона негайно почала б евакуацію голови держави. Про черговий потяг, що стояв під парадами на вокзалі, я чув кілька разів від людей різної міри інформованості. Прямо уявляю собі Зеленський Єрмак, на якого не налазив бронежилети штурмовими гвинтівками АК-47. Поруч Арестович з гранатометом, всі хором давляться теплою мівіною, травлять байки про Татарова. І це все, судячи в протиядерному бункері, що існує під будівлею ОПУ ще з радянських часів. Коли я уявляю собі цю катастрофу, виникає тільки одне питання: а чого вони всі не мігрували на Лаврську до офісу Євросолідарності, де тоді сидів 206-й батальйон ТРО, там і годували далеко не теплою мівіною, набагато краще хлопців, що рвалися в бій, сиділо чи мало ще й форму давали, теплі штани отримані там, я ношу досі. Так, шановні, був момент, коли це все непорозуміння охороняли порохоботи добровольці, що зібралися тоді на офісі Євросолідарності, залучали їх на охорону урядового кварталу, які нафіг штурмові гвинтівки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.